Резиденція Святого Миколая уп'яте відкрила свої двері напередодні свята для малечі в старовинній церкві Ужгородського скансену. Тут зима починається з віри у диво.
Миколаю, Миколаю, щиро я тебе благаю, подаруй нам мирні дні, щоб щасливі всі були. Подаруй нам перемогу, якщо маєш таку змогу. Хочемо ми жити щасливо, тож здійсни для нас це диво.
Молодець, ти така гарного вірша вивчив. Тоді що, цукерки тобі, правда? Тримай. Подаруночок.
Діти готуються заздалегідь до візиту до Святого Миколая, вчать вірші та пісні.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
А ще пишуть листи з побажаннями.
Я писала листа, і я хотіла мандаринки, цукерки, і є така іграшка вакуку. Ну, була чемна. В школі теж.
Я писав листа і прив'язав до цього листа деякі печеньки. Я писав, що я дуже чемно поводився в цьому році. Я багато допомагав мамі, допомагав татові, поважав брата. Тому я попросив невеличкий набор з Лего.
Святий Миколай усім діткам роздає подаруночки.
Діток просимося в першу чергу, чи вони були слухняні, неслухняні, чи знають вони, що приносять неслухняним діткам, що підготували для Святого Миколая. Ну, пісні, віршики підготували, багато дітей зараз молитви. Це дивує в такому ранньому віці діти вже молитви до Святого Миколая, бажання такі, ну, не індивідуальні, а загальні, миру, здоров'я, перемоги. Ну, отримують подаруночки, такі символічні подаруночки у нас від музею, календарик і декілька цукерок. Приносять нас листи, тут вже у нас досить багато листів. І сьогодні принесли навіть для військових каву.
Акція традиційна і благодійна. Збирають донати з відвідувачів на допомогу захисникам.
У саме Шелестівській церкві, тобто Хрестити Святого Михаїла, проводиться акція ця. Розміщена вона для того, щоб зробити для діток різний святковий настрій. В умовах війни це особливо актуально. І разом з цим ми хочемо зробити благодійну таку мету – збір коштів на потреби Збройних сил. Тогоріч ми закупили дрони для наших військовослужбовців. Цьогоріч ми також плануємо щось подібне, вкласти кошти. Наразі у нас щоденно записується по 300 діток, плюс-мінус, буває інколи менше, інколи більше.
До обіда за попереднім записом відвідують групи із садочків та шкіл. Після індивідуальні візити. Відкрита резиденція до суботи включно. Організатори запрошують малечу з батьками зануритися в теплу святкову атмосферу серед автентичної архітектури і культурної спадщини Закарпаття.